Так, наступний етап — взбити яйця. Розбити їх може й дурний, а ось збити то вже справа набагато складніша. Ніколи цього не робив, але не буду вам пускати пил в очі, що типу зараз я зроблю вигляд, що збиваю, потім дружина за мене те зробить, робимо склейку і в кінці я красунчик. Пробуємо, що з цього може вийти. Отож, треба захопити цю штуку, яку всі господині знають, яка називається вінчик. Хапаю і хочу вимкнути протез, щоб він мене сам не розкрився. У мене є функція такого гачка, коли він у мене в зап'ястку абсолютно вільний. Думаю, що може це мені допоможе. Ну що ж, поїхали. Прискорюємося. Не знаю, які шанси у мене, але щось воно там калапуцяє. Або вони мене зіб'ють, або я їх. Так. І довго це треба робити?
Ти не взіб'єш.
Нащо я на то погодився? Скорше, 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 скорше нагнітаємо, включаємо турборежим. Допомагаємо всіми частинами тіла. Так, випадає, нічого.